Всім здорово! З вами Міша Ечі, це канал Kinder Farmer. І сьогодні буде друга частина Sims. Четвертий. Так, я роблю на цей раз серйозно все. І заходжу сюди. Создать нову сім'ю. І робимо ми.
<laughs> Slow.
Так, робимо ми.
Las
І беремо і случайно вибираємо. Ні.
Gegihana. Bula Kraka.
Ні. Нехай буде так, добре. Тепер міняємо. Так, прическу нормально дамо йому. Нема тут нормальної, то беру цю. Тепер лице. Так, лице. Нехай ось таке. Так. Ні, мені цього не треба. Цього теж не треба. І все. Так, беремо. Називається він Ігор Дроздов. Так, беремо моторка і характер най буде добрий. Так, все.
Oh, no. Zaba. Hogaru.
І беремо, кладемо йому майку. Тут це. Тут це. Все. Тепер все. Создаємо і хоча б один взрослий. Добре. Погнати це.
Marco Gora.
І нехай буде тато. Так. О, все. Так. І тут беремо це. Знання у нас буде мудрець, задира, інсайдер. Так. І сім'янин.
Oh, very nice.
Так, все. І Леонід Дроздов, все. Все, сохранить и играть. Я показував вам вступ. І най будемо жити в Віллу Крік.
Селіна якась. З меблями. Я зараз строю там папочку на роботу. І все. Бачите, я вже тут маю дім, бачите, він якийсь такий. Тут койка для дитини. І беремо. Йому поки що нічого не треба. Беремо цього і встроїмо його на роботу. Він щось грає. Давай! О! Тепер він буде учений в нас. Учений, так, все. Сьогодні він не йде на роботу, так? Бо тут, бачите, отут субота. Так. Тепер беремо і йдемо. Йдемо знайомитися з кимось. Це Василій Джексон, <laughs> хтось такий.
Tifa.
Василій Джексон. Я не можу просто. Так, йдемо знайомитися. Ага, добре, йдемо. Пішов, де він є, там наш папочка? О, пішов. А де? Що ти? О, все, нарешті. Так і нас хто? Бліна, може спинити. Так. І Раїса Петрова, пожилой, значить, ні. Куди він біжить?
Oh.
Зараз будемо <laughs> знайомитися, дивіться, що є зараз.
Aqua Panarb. Here's a Quabe. Rugi Payul.
Bonka. Delon Flarp.
Then you tell me.
Oh. Ah, Vimka Seso.
Беремо ще романтика фліртувати.
Jump.
Me.
Oz. Uh-huh.
Не хоче з нами дружити, так що все. Йдемо зараз у нас. Блін, а хтось такий? Селін! Сусід.
Приветствовать грубо. Селіна? Зоя Селіна, так. Вона принесла нам тортик. Привести соседей внутрь і... Так. Чи що вона принесла якесь пирожне? Так, з цим говори, бери тако. О, ні, ні. Можемо изменником.
Varga. Barb. Web Faruda.
І приветствовать нового соседа.
Rancho Deca.
Блін, ти що? Ти що? Не хочу це казати. А він дебіл! Де він є? Цей малий. Куди він пішов? Ти що?
Yeftime.
Так! Зараз дім, дім. Все, відправляйся додому. Так, тобі треба телевізор подивитися. Смотреть канал і смотреть романтичні програми. Блін, ну ти скоро, малий. Так, тепер цим. Він хоче по туалет. І якщо хочете, щоб я зробив ще жінку, напишіть в коментарях. Жінку до цієї сім'ї, так. І зараз у нас, коротше, лягаємо спати. Так, і... Так, туалет. Использувати. І я хочу вам ще сказати, що хто хоче, щоб я знімав про Sims, напишіть в коментарях. Так, тепер мені треба, там цьому малому треба їсти і общатися. Ну. Зараз лягаємо всі спати. Йдемо малий спати, все. Спать. То йди сюди, здрімнуть. І так, у нас всі сплять. Якщо вам сподобався цей ролик, то поставте йому лайк. Підпишіться на канал Kinder Farmer. А з вами був Міша. Всім до свідо!